Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати знову Kia Sportage. В минулих моїх відео ви могли побачити всі комплектації, які офіційно були представлені в Україні. Так, сьогодні ми знову поговоримо про комплектацію ювілейна Anniversary Edition, але вона вже буде мати два двигуни. Тобто це буде двигун гібридний. І про це ми зараз більш детально з вами поговоримо. Гарантія на цей автомобіль, як і на будь-які інші Kia, які офіційно представлені в Україні, складає п'ять років або сто п'ятдесят тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. Це по-перше. По-друге, вартість цього автомобіля я вам не проговорю, тому що я залишу посилання під цим відео на офіційний сайт. Ну і звісно, вживу цей автомобіль ви зможете подивитись в місті Одеса на Київському шосе, в офіційного дилера «Одеса-Авто». І, до речі, ви зможете скористатись промокодом «авто на дотик» та отримати знижку на нього при купівлі. А тепер я хочу вам більш детально показати, що саме змінилось в цій комплектації, точніше, що додали. Як завжди, підходь, будь ласка, Владік, ближче. Починаємо з того, що додали адаптивний круїз-контроль. Бачимо ось таку невеличку коробочку на передньому бамперу. Далі, тут розташований динамік, який дає звуковий сигнал, коли вмикається електродвигун. Тобто він імітує е, працю двигуна. Тут в нас є шторки, які також зачиняються або відчиняються, коли або працює електродвигун, або коли він вимикається і працює звичайний Д В С. Зараз ми їх не бачимо, чи ти зняв, да? Є шторки. Так, е- все інше, тобто ось ці от три деталі, які викрашені в металізований хром, вони залишились без змін. Ну і, в принципі, передня частина така сама і залишилась. Є збоку зміни. І ось Перше, це буде вже ось такий диск. Він е, вифарблений в такий сірий матовий хром. Да? Да. І вже гума буде Continental, а була до цього Michelin. Розмір вже вісімнадцятий, в мене в ювілейній версії він був дев'ятнадцятим. Тут також все інше без змін. Тут, в цьому дзеркалі, додали вже датчики сліпих зон. Тобто тут буде вже показувати, коли збоку хтось їде. А ну, зафіксувало так, є. І тепер давай покажу, що тут нам нагадує про те, що це буде H E V, тобто це буде гібридна версія, про що ми далі теж поговоримо. Напис H E V, ось так. Перше, що ми можемо побачити, я показую це вам. Додали кнопку Reset, тобто вона оживляє батарею, коли довго наш автомобіль стоїть без діла. Достатньо просто натиснути, і воно його приведе до тями. Далі тут кермо майже все без змін, але ось тут в нас вже кнопка активного круїз-контролю. І найголовніша зміна, яку ви, скоріш за все, вже побачили, це, звісно, ось ця центральна консоль. Давайте заведемо і ще раз на це подивимось. Також відразу вам нагадаю, що ось тут отак можна вимикати все це. І подякувати тим, хто вже підписався, а ті, хто ще це не зробив, будь ласка, обов'язково це зробіть. Дякую. Далі. Тут, давай почнемо з цієї панельки. Перемкнули на клімат-контроль і ось тут побачили, що додали, додали ось таку кнопочку Driver Only. Тобто це означає, що в нас буде повітря виходити лише ось з цих двох воздуховодів. Все. Або повітряводів. Ну, ви зрозуміли. Е, тільки звідси і звідси. Коли ми хочемо, там, щоб батарея більше часу працювала. Також раніше ми бачили паливо, звичайне паливо, там, бензин. Ось тут відображає, да, скільки його. А ось тут у нас тепер ще з'явились е, заряд батареї. Центральна консоль, ще раз проговорю, вона змінилась не лише ручка, але і ось ця часть. Тобто, ви, наприклад, в моїй комплектації ювілейній тут не було ось цього закритого місця. Бачимо ще раз. А тут вже воно виглядає гарніше, ну, на мою думку. Ну і, звичайно, ця шайба, про яку всі завжди говорили і всі так сильно хотіли, почули, да? Вимкнувся вже звичайний двигун бензиновий.
Е, розташована вона ось тут, і як це працює. Тобто ми хочемо поїхати вперед, достатньо повернути, натиснути гальма, повернути вправо, і ось у нас жовтим горить драйв, тут вже показує драйв, і ми знаємо, що можна їхати. Якщо ми хочемо вимкнути задню передачу, то повертаємо шайбу наліво. Як і в мене, парктроніки відображають і тут, і тут. Також тут додатково в цій комплектації змінено ось це. Тобто, коли ми виїжджаємо з парковки, і з боку справа або зліва їдуть інші автомобілі, ми їх можемо не побачити в дзеркалах або в камері заднього огляду, то ця активна безпека нам про це покаже, нагадає і не дасть проїхати та вдарити свій та чужий автомобіль. Це я так детально розповідаю, що це за опція. Також паркінг. Натискаємо на буковку П, все. Можемо відпускати гальма. Побачили, як тільки вмикається електродвигун, в нас оберти повністю падають. Коли вмикається бензиновий двигун, тоді, звичайно, трохи більше оберти, ніж ви звикли на звичайних бензинових двигунах. А тепер подивимось, як відображаються витрати. Тобто, коли ми будемо їхати в дорозі, тоді воно буде показувати, як проходить весь процес заряду акумулятора і як він віддає, як він вмикає електродвигун, як може проходити рекуперація, і все це ось отут відображає. Тут витрати пального, тут витрати електродвигуна, тобто або в кіловатах, або в кінських силах. Можемо перевірити, це виглядає ось так. Все. Ну і все будь-що інше, що є в цьому меню, воно таке ж саме, як було в моїй комплектації. Тому якщо хтось хоче собі а, вперше бачить це відео і хоче побачити, як воно працює, будь ласка, переходьте на канал, там ви побачите все це детально. Далі, що ще з плюсів? Трохи пізніше я вам розкажу, ми покажемо під капотом цей автомобіль, розкажу, скільки зараз має кінських сил цей автомобіль і ще, ще, ще багато чого. Та вже тут я можу вам сказати, що в цій комплектації вже є повний привід. Так, і вмикається він ось тут. Достатньо натиснути зверху, і в нас вже можна так, обирати, бачу, да? Ось ще раз тут, і ми перемикаємо так, як нам потрібно. Потім можемо знову натиснути на драйв, і тут ми перемикаємо вже просто режими. Або еко, або спорт. І міняється колір картинки. Тут все інше без змін, тобто, як і був автохолд, як і був допомога при спуску, передній парктронік відключити і вмикнути на будь-якій швидкості камеру заднього огляду ми можемо ось тут. В принципі, все.
Пішли. Тепер поговоримо про... А, ні, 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 стоять. Зараз я вам покажу, де саме розташовані батареї і які саме тут батареї. Пішли. Тепер, будь ласка, підходь ще раз ближче. І ось тут під цими задніми сидіннями розташовані батареї. І вони литій-іонні. Давай я тебе попрошу ось так пройти камерою, да, показати ближче. І ось так можна побачити, що батареї розташовані ось тут. І саме на них написано літій-іон. Виробник Hyundai Kia. По суті, повинні розуміти, що ну, виробник один і той же самий. Що для спортежів, що для туксонів, просто небагато людей про це знають. Ну і тепер давай подивимось, як він виглядає під капотом, і більш детально вже проговоримо, скільки кінських сил і все-все-все інше. Тепер поговоримо про двигуни. Тут їх два. Розташований бензиновий, якого зараз сто шістдесят кінських сил. Якщо ви пам'ятаєте, в мене в Євро п'ять така сама комплектація був, була потужність сто вісімдесят кінських сил, то в Євро шість вже зробили сто шістдесят. Електродвигун має окремо п'ятдесят кінських сил. І вони сумарно складають загальну кількість двісті десять кінських сил. Тобто він зараз найпотужніший з усіх Kia Sportage, які офіційно представлені в Україні. Цей і цей двигун працюють в парі вже з звичайним шестиступеневим автоматом, класичним гідротрансформатором. Так, якщо ви теж пам'ятаєте, то в мене вона була а, компоновка з роботизованою коробкою перемикання. Тут же буде шестиступенева звичайна коробка, яка в мене була на першому моєму Kia Sportage, який ви також можете ще раз передивитись на нашому каналі. Ну і вже ми говорили про повний привід, його також додали в цю комплектацію. Тому ще раз можемо придивитись два контури. Що це означає? Що один а, охолоджує двигун звичайний бензиновий, інший охолоджує вже електродвигун. Ну і ось як воно все розташовано, ви бачите. Цю штуку не захотіли змінити, але ми знаємо, як це легко зробити. Ну все, тут, в принципі, без змін. І зараз ми поїдемо з вами та піднімемо цей автомобіль для того, щоб побачити, як виглядає він знизу, чи сильно він відрізняється від того ж, як в мене. Поки ми будемо зараз їхати на сервіс для того, щоб її підняти, я вам відразу проїдусь і покажу, як все працює тут. Бачили, там була напис Е В. Це означає, що це працював електродвигун. Ми чуємо трохи, як все ж таки працює динамік ззовні. Він віддає навіть сюди трохи звук.
вісімнадцяте колесо, трохи менший розмір, вони повинні бути трохи і м'якіші, ніж мої дев'ятнадцяті. Так. Ну і трохи спробуємо все ж таки, як відрізняється двісті десять кінських сил від ста вісімдесяти. Відрізняється. Ти відчув, ти відчув теж? <laughs> Просто хто не знає, у Владіка теж є Sportage і теж з один і шість турбобензином. А ось тепер давайте ще раз спробуємо. Бачимо E V і Ready. Так. Ну, для Sportage, для звичайного кросовера, для міського кросовера, я вам скажу, вона їде реально круто, і вона відчувається, як вона краще їде, ніж мій один і шість зі ста вісімдесятьма кінськими силами. Ну, прям відчувається. Слухай, прикольно так. Я тепер розумію, чому люди говорять про гібрид. Коробка, так коробка перемикає, як на мої дволітрові. Легенько, м'ягенько. Так, звичайно, коли ми сильно натискаємо на педаль акселератора, да, то ми хочемо, щоб вона так швидко їхала, тоді є затримка десь аж на там чотири з половиною тисячі обертів. Я чую, як коробка ще не встигає перемкнути. А потім вже все чітко. І до цього все чітко. Але це тільки тоді, коли ми хочемо на спорт режимі. Це важливо, тому що він коробку крутить довше. А коли ми на спорт режимі хочемо там розігнатися. Блін, тобі сподобалось? Ти відчуваєш різницю? Ну, вона реально є. Слухайте, друзі, для тих, хто собі шукає дійсно автомобіль а, гібридний, і якщо ви до цього Sportage не розглядали, то я з усією повагою можу сказати, що це треба зробити. Тому не забуваємо, їдьте до салонів, не залежить від того, в якому місті ви знаходитесь, шукайте офіційного дилера та дивіться ці автомобілі, тому що він вартий реально уваги. Коротше, мені сподобалось. Сподіваюсь, вам також він сподобається. Ну ось і ми підняли автомобіль на підйомник для того, щоб разом з Геннадієм, нагадаю, це майстер цеху Одеса Авто. Ця людина знає краще за мене, що тут і як змінилось. І він зараз нам допоможе і покаже, розкаже, як, що саме змінено. Привіт!
Привет, Сереж.
А ти підходь ближче. Що тут перше ти можеш показати? В чому різниця?
Наверное, это будет короткое видео, потому что здесь Sportage мы видим на подъемнике не первый раз.
Так, ми показували передній привід вже не да, вже декілька разів.
Все, в принципе, то же самое.
Далі, да.
Да, ходовая часть не изменилась в этом автомобиле, но это у нас полноприводная версия.
Так.
Перша відмінність – це повний привід.
Есть задний редуктор, есть электродвигатель подключения заднего редуктора. Работает он как а, интеллектуально во время пробуксовок, а также его можно запустить вручную с помощью кнопок в салоне.
Да. Зрозумів. Зрозумів. Далі.
Дальше выхлопная система, карданный вал, который уходит прямо в раздаточную коробку. Вот, видно ее.
Угу, угу. Над твоєю головою абсорбер спрятан.
Здесь находится абсорбер паров топлива, который очищает пары и направляет их в дожиг в камеру сгорания в двигателе.
Він це вже говорив в минулих відео. Але ті, хто перше дивиться, то будуть знати.
Бак, да, бак с двух частей,
Він поєднаний, але розділений на дві частини, да? Ну, якось так.
да, для того, чтобы освободить пространство для прохода вот выхлопной системы и карданного вала.
Зрозуміло.
А вот, наверное, самое основное отличие от всех Sportage, которые мы смотрели ранее, вот такой вот оранжевый кабель, который,
Далі. Да. Ага, звідси можеш прийти, будь ласка, показати. Там можна побачити з'єднання. Тобто це говорить про те, що там зверху під сидінням знаходиться батарея. Ще раз, вона літій-іонна і вона має ємність один сорок дев'ять кіловат. Ти знав?
наверное, стоило начать с того, что это гибридная версия, поэтому там есть батарея.
Так, ну я це говорив вже до цього. Ти ж розумієш, що ми зараз це вже в кінці ми знімаємо відео, як цей автомобіль виглядає знизу.
А, все, отлично.
А, і скільки ячеїк, здається, сімдесят дві ячейки. Ну, вона розділена, ця батарея.
Угу.
Угу. Далі.
Далее. На выхлопе, смотрю, есть интересные элементы. Вот. И вот это, скорее всего, датчики NOx. А, если я не ошибаюсь, это уже Евро шесть.
Так, о, до речі, це вже Євро шість, і щоб ти розумів, навіть змінена вага, ну, за рахунок і повного привіду, і то, що додали електродвигун з електробатареєю. Раніше м'який гібрид Євро шість, він має, скажімо так, на сто сорок кілограмів менше загальної ваги, ніж цей автомобіль вже гібридний повний.
Но здесь за счет батареи, естественно, у нас добавился вес.
Так, і щоб ти розумів, Євро п'ять, як в мене, мав сто вісімдесят кінських сил, двісті шістдесят п'ять е, ньютонометрів, да, крутного моменту. Зараз він вже має загально двісті десять кінських сил, цей гібридний двигун, ну, разом з електродвигуном, і триста п'ятдесят ньютонометрів крутного моменту.
Насколько я знаю, здесь а, мощность двигателя немножко а, придушили за счет требований Евро шесть.
В Євро шість. За ста вісімдесяти на сто шістдесят,
Но за счет, да, но за счет электродвигателя суммарная мощность,
який п'ятдесят кінських сил додає, і ось у нас вже буде
суммарная мощность уже больше.
так. І це відчувається, ми коли зараз їздили, я це відчув. Я і Владік, якого такий самий один і шість, звичайний сто вісімдесят кінських сил. Прикольно, їде, реально круче. А далі, далі тут Детально ще можеш нам проговорити. Пластиковий захист, це я сам можу сказати.
Да, пластиковый пыльник, это все понятно.
Угу.
Здесь вот видим рулевую рейку. Автомобиль оснащен электроусилителем, который находится не на рейке, а находится на рулевом валу в салоне. Вот туда дальше мы можем увидеть, добавили электропомпу для улучшения охлаждения двигателя, для улучшения циркуляции охлаждающей системы.
Угу. Камера передає, так. Да.
В принципе, спереди э, все то же самое.
А диски інші стали. Тут графітові вже вісімнадцять, гума Continental.
Ну, это больше, да, наверное, визуально снаружи будет видно.
Да, да. До речі, тепер вона розганяється до ста за вісім і сім секунди. І максимальна швидкість, ну, як в електричних двигунах, знаєш, там трохи зменшилась. А зараз вона складає сто вісімдесят шість кілометрів на годину.
Но, наверное, электродвигатель дает больше динамики на старте.
Так.
За счет этого у нас и разгон до сотни.
Так, ну тому з дев'ять і п'ять до вісім, дев'ять і шість було, стало вісім і сім. Ну, воно типу не відчувається, але коли ти стартуєш, це а, сам відчуваєш. І витрати пального. Вони зараз змінилися, це десь приблизно шість-шість з половиною літрів. Це набагато краще, ніж, наприклад, в звичайному, як в мене, двигуні, да, бензиновому. Ну і це набагато краще, ніж в звичайному два нуль, який був до цього. І, до речі, до речі, якщо ти не зрозумів і не побачив, тут вже шестиступенева класична автоматична коробка перемикання. Тому що моя працює в парі з роботом.
Ага.
Да. Е, чи є ще щось, якась інформація, яку ми не розказали, ти не показав? Там коробку можеш ти взагалі там ткнути пальцем, де вона знаходиться?
<laughs> Где-то здесь под пыльником, вот она.
Ось я звідси теж бачу.
Есть подушка крепления. <clears throat> И где-то здесь находится наша трансмиссия.
Да, ну, захист ми не знімали, тому що ми вже його бачили. Це автомобіль без захисту. Все зрозуміло. Тоді мені, як завжди, приємно з тобою спілкуватись. Я сподіваюся, що ви побачили а, максимально якісну інформацію, і ті, хто обирає собі цей автомобіль, зможе завдяки тобі а, точно розуміти, подобається йому це чи ні.
Мені теж.
Все, поїхали далі, будемо закінчити наш відеоогляд. Тобі, Ген, ще раз щиро дякую.
І тобі дякую.
Поїхали. Ось і знову закінчився наш відеоогляд. Я знову сподіваюся, що вам він сподобається, що він був інформативний. Як завжди, не забуваємо, що робити правильно. Підписуватись, ставити лайки, вподобайки. Ну і, звичайно, пишіть коментарі. Можете написати, чи щось вам не сподобалось, або навпаки. Я буду радий відповісти з задоволенням. Як завжди, слава Україні! Бережіть себе та до нових зустрічей. Пока!